Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Яна і хочу з вами поділитися своїми просуваннями. Як бачите, уставки вже майже готові, і хочу трошки детальніше розказати вам, що тут вишивалося, вишивається і як це все відбувається. Як я і казала, що основний візерунок вишивала, вишивався швом колодки, от. А вже додаткові шви, вони мають іншу назву і вишиваються по-іншому. Давайте я вам трошки розкажу, що тут з'явилося. Ось ось дивіться, бачите, тут по краю, там, де буде пришиватися рукав до станка, я вирішила зробити тут такий шов-ланцюжок. Він доволі традиційний в борщівських сорочках, та й не тільки. І дуже так, знаєте, він оздоблювальний. І дуже легко шиється, дуже його приємно і швидко вишивати. Для цього шва я використовувала ось таку ниточку. Вона трошки шовковиста, така шовковиста і має таку люрексову ниточку. Нитка доволі така, знаєте, кручена. От. Цей залишок у мене залишився, я та навіть не знаю <laughs> звідки. Знаєте, якщо а, хтось уважний, то може помітити, що я кожного разу у своїх відео кажу, от маю те-те-те-те, навіть не маю уяви, звідки воно взялося. От, ну, це дійсно так, я <laughs> дійсно не пам'ятаю, звідки взявся цей клубочок ниточок. Ну, він сюди дуже-дуже підійшов і навіть, знаєте, якось ця така яскрава вишивка, вона трошки і по-іншому і заіграла, і якось так, знаєте, ну якось має інший вигляд, отак от скажу. А потім, коли я зробила цей ланцюжок, я подумала, що хочу вплести сюди ще одну нитку, яка у мене була теж в запасах. Її колись мені віддала моя дочка. І ось така от нитка, яка має секційне фарбування. Ось, бачите, тут червоний, світло-сірий і, і такий графіті. От на чорному е, тлі, бачите, видно, що вона не чорна, а така темний-темний графіті. Сподіваюся, що вам видно. От. І мені дуже хотілося сюди її додати. Я ще не знала, куди я його буду додавати, але дуже, дуже хотілося якось його використовувати в цій вишивці. І вона дуже, дуже сюди підійшла і по кольору, і по е, своїй якоїсь крученості, що я не знаю, ну як сказати, але вона дуже сюди пасує. Мені дуже подобається, як воно все смотриться. І коли я вже думала, що буду перематувати тканину, щоб починати вишивати основний візерунок, вдруг, ні з того, ні з сього, я вирішила включити сюди в уставку ще ось такий шов, який називається битим. Він дуже легко шиється і виглядає чудово, просто. Воно, от знаєте, начебто мережево сюди таку тонесеньку таку стрічечку мережево пришили. А насправді це так, так от, е, малює голка по тканині такі от, такі чудові візерунки. Е, чесно кажучи, знаєте, я от е, кожного разу, коли починаю вишивати сорочку, то помічаю, що в процесі того, як народжується сорочка, вона начебто диктує свої умови, от свої бажання. Іноді ви так от виявляється, що ти не планував туди щось додавати, ти не, не планував вишивати той чи інший шовчик. А, а от раз, і начебто вона диктує тобі. Так, візьми, зроби це тут от такий шов, а тут от такий шов, а тут от е, такою ниткою, а тут другою ниткою. І це так дивує, чесно кажучи. І просто я ж кажу, що помітила вже не перший раз, що м- якось так, щось я та поки з вами розмовляла, щось, мені здається, трошки наплутала. От. І Це так якось така таємниця якась цих сорочок. Ой, на жаль, не маю багато часу, щоб от взяти і сісти і вишивати стільки, скільки хочеться. Ну, нічого, скільки маю часу, стільки буду вишивати. Нещодавно мені дали таке завдання, <laughs> ну як завдання. Моя знайома попросила мене зробити їй схему з фотографії, зі світлини. Каже, Яна знайшла от таку красу, прислала мені світлину, каже, знайшла таку красу, але хочу вишити, але ну, не маю схеми, а хочеться, хочеться мати таку сорочку. Ти можеш, ти зможеш мені зробити це? Я кажу, ну я подивлюся, я не знаю. Чесно кажучи, світлина була дуже такого поганої якості. Ну, я спробувала, у мене вийшло, і я дуже, дуже зраділа, що у мене вийшло, тому що, по-перше, я змогла це зробити, а по-друге, задовольнила бажання моєї приятельки. От. Якщо ти будеш дивитися мене, Світланко, то тобі привіт. От. Взагалі це доволі таке, знаєте, заняття набирання схеми саме, саме візерунків. Це дуже, дуже мені подобається цим, цим займатися, і у мене виходить, хоча достатньо така, знаєте, кропітка праця, і дуже втомлюються очі, тому що ти сидиш, вдивляєшся в ці світлини, потім пере, пере, переводиш все це в патермейкер, в ці хрестики, з пал, палочки, якісь пів, напівхрестики. Ну, зате результат просто, як каже Наталія з мережки магазину, бомба-ракета виходить. Ну, ось так от. Показала вам свій процес. Буду далі вишивати. Коли вже закінчу, то буду перемотувати тканину, перетягувати її на рамі. От, і вже вишивати основний візерунок. Сама дуже-дуже-дуже хочу, знаєте, скоріше це до цього приступити, тому що хочеться вже бачити результат такий, знаєте, вже масштабний. От, тому буду вишивати і, мабуть, Покажу вам це вже в кусочку другому, і потім вже випущу відео з рукавами, щоб ви могли теж насолодитися цією красою. Все, пішла я вишивати. Перед тим, як зняти тканину з рами, хочу вам показати вже результат готових, готових уставок. Як бачите, шов битим вже повністю зроблен. Ось так воно виглядає. Мені дуже подобається, як вийшло. Цей, до речі, цей битим, він додав цієї уставки якоїсь, якоїсь повітряності, тому що сам орнамент дуже такий плотний, зашитий, а цей шов він додає прозорості якоїсь. Я дуже задоволена. Все, буду зараз знімати все це з рами і натягувати, перекручувати і натягувати заново. Поки не перекрутила раму далі, хочу показати вам, як я вишиваю ці смужки на рукавах. Як бачите, тут багато кінчиків від ниток. Це я залишаю навмисно. Я не закріпляю одразу нитку, ні з вивороту, ніяк, просто залишаю її на вільному місці, де не буде зашивки. Потім зашиваю орнамент, і коли він закінчується, теж виводжу нитку на лице. А вже потім, коли я вишию все, я переверну раму і всі ці кінчики я буду заправляти з вивороту під стібочки вивороту. Це дуже спрощує процес, швидкість не падає для того, щоб перевернути раму туди-сюди. От. А так одразу вишию все, а потім все буду заправляти. От хотіла з вами поділитися, як воно виглядає зараз. Отак от, ой. От тут у мене уставка, як бачите, а ось тут, бачите, і смужки пішли. Ну що, буду продовжувати далі вишивати і покажу вам вже потім, коли вишию весь рукав повністю. Хочу показати вам, що у мене вийшло. Я вже один рукав зняла з рами повністю, вишила всі смужки до кінця, бачите, і навіть почала вишивати червоним, заповнювати червоним оці проміжки, які у мене залишалися. Чому я одразу не вишивала червоним? Тому що не була впевнена в тому, що взагалі буду там щось заповнювати. Показала, у замовниці запитала, сказала, запитала, чи ти хочеш, щоб так залишилося, чи може все ж таки заповнити червоним. Ну, вона сказала, можна і так, можна і так, дивись сама. То я спробувала зашити одну смужечку, подивилася і вирішила, що да, так буде набагато гарніше, якщо заповнити її червоним. Чому я, чому я вимушена була зняти рукав з рами? Тому що я хотіла, щоб на зворотній стороні ці червоні нитки не були, не були з протяжками. Бачите, і тепер зараз я просто продягаю під кожний червон, чорний стібочок, продягаю червону ниточку, щоб воно все ж таки не було з такими довгими протяжками. От, тому я вимушена була зняти, і тепер це вишиваю на руках. От. Ну, нічого страшного. А, буду принаймні вже мати уяву, як робити а, при таких випадках. От. І м, я вже почала, це я, це я ще не заповнила, буду заповнювати, але вже хочу випустити відео по цьому, а, ну, ці, цей відрізок відео хочу випустити, тому що так вже давно я повинна була його відзняти і викласти. Але ви знаєте самі, що у мене була інша, інша місія, інша робота, яку ви бачите вже поступово на моєму каналі. Це про давні сорочки. Тому, звісно, ця сорочка трошки, я її приостановила свій, свій відшив. Ну, нічого страшного, все, все буде, все буде нормально. А трошки тут у мене, воно, знаєте, таке дуже щільне вийшло, і треба буде її праскою трошки попрасувати, щоб воно не було так прямо, ну, таке м, стоїть. <laughs> Ось, і я вже почала другий рукав, почала вишивати. Зараз вам покажу. Ось, бачите, і тут я вже вирішила одразу брати дві ниточки, щоб не виконувати подвійну роботу. Одразу вишиваю червоний, зашиваю чорний, потім, потім отак от буду просуватися вперед. От. Ну, думаю, що тепер вже у мене немає більше нічого такого, що треба вишивати. Тут, як і на тій, на цьому рукаві, на тому рукаві я натягнула плівочку, щоб не псувати тканину. От, і зверху, і знизу залишила собі отакий от просто кусочок, де я буду вишивати. Потім буду вже просуватися вверх і вже буду перекручувати плівку тут. Ну, на цьому буду прощатися, буду випускати відео. Побачимося вже в наступному відео. Всім дякую, всім па-па.